Потрапити з Вінниці до Карпат за лічені хвилини та знайти спокій, особливо якого давно шукаєш, можна швидко. З шоломом віртуальної реальності працюють психологи у просторі для жінок «Затишно space».
Це той інструмент, який можна жінку занурити в зовсім інший простір, простір, де є безпека, простір, де є розслаблення, де є стабілізація дихання, де є стабілізація думок.
Гори влітку, тепла оранжерея, затишне місце біля каміну, музей медуз або океанаріум. Це все світ віар-шолому. Психологи з відвідувачками працюють сам на сам. Світ у шоломі в залежності від емоційного стану, фобій та пережитого.
Ну, наприклад, людина виїжджала з зони бойових дій, бачила бої, бачила огонь, бачила, як будинки горять. І один із програм є це в шоломі, це камін. Якщо я не буду знати про це, я запущу тригер, і людина тоді я її нашкоджу.
15-річна Тоня занурюється в атмосферу українських гір вже вдруге.
Спочатку було трошки ще незвично і навіть так трошки лячно, але потім мені дуже сподобалося і ця атмосфера Карпат та цього лісу, і я відчула спокій, і навіть мені стало комфортно.
І це не перший досвід співпраці з психологами.
Коли я тільки прийшла, я була дуже закритою, я дуже мовчазна і соромилася себе і усього, можна сказати. Зараз я більш впевнена в собі і можу заявити, що я краще, набагато краще, ніж була тоді.
Кожна терапія в шоломі особлива, може бути направлена на стабілізацію дихання. Таку VR-терапію запропонували пані Нелі.
Це дійсно щось неймовірне. Вправи на дихання, воно якось надихає на те, що от в тебе якось вистраюється контроль за твоїм диханням, і це ти переносиш вже на свою роботу, на своє майбутнє.
Безпечний простір – це жіночий світ і вже півроку допомагає розвиватися та відновлюватися відвідувачкам.
Любого віку жінка може прийти і до нас і отримати допомогу психологічну, юридичну, соціальну допомогу. Також вона може тут дечого навчитися. У нас є різні курси.
Тож жінки та дівчата в стінах простору можуть проходити корисні тренінги, курси та займатися спортом.
Щопонеділка у нас проходить день відкритих дверей, де наші відвідувачки можуть познайомитися з фахівчинями простору, дізнатися про розклад роботи на попередній тиждень. Якщо жінки долучаються до телеграм-каналу, то вони бачать анонс всіх заходів у телеграм-каналі.
Прийти у простір та отримати допомогу психолога. Віднайти можливість розвитку можна з 10 до 19 години з понеділка по суботу.